Охоронця, який минулої ночі не впустив людей в укриття в поліклініці, а також трьох посадовців затримано, повідомила Київська прокуратура. Це перший заступник голови Деснянської райдержадміністрації, директор медзакладу та його заступник. Водночас сховків, які були замкненими вночі після перевірки, нарахували більше половини. Що загрожує тим, хто не відчиняє вчасно укриття під час тривоги? У сюжеті Ксенії Павлишин.
Після трагічної загибелі трьох людей на перевірку укриттів в одному зі спальних районів столиці йде ціла делегація. Перший ж будинок – сховок замкнутий.
Правильно я розумію, це укриття, вибачте, що вас перебиваю.
Але ми ж ні, з підвал, ні, з
Просто написано укриття. Я як людина цивільна дивлюся укриття, воно зачинене.
сховище.
Як мені сховатися?
Так, керуюча компанія повинна зараз відчинити.
А так звана керуюча компанія ось в особі цієї жінки. Оксана – жителька цього будинку і єдина власниця ключа від замкненого бомбосховища. Каже, мовляв, щоразу під час тривоги йде його відчиняти, а увесь інший час воно зачинене, аби безхатьки не робили там безладу.
Ну вот и начинается сирена, я иду и открываю.
Якщо ви заснете?
И все. Ну что делать? Встаю. Матюкаюсь, но встаю и иду. А днем, конечно, нет. Днем я на работе, и когда я не на работе, да, я тогда могу пойти открыть. А когда на работе, не открываю.
КМДА кажуть, що буде, що треба, щоб було відкрите воно постійно.
Говорите. Да-да, пусть они сначала разберутся с бомжами, когда они будут жить или где-то хотя бы в этих находиться там ночлежках, да, а мы, вы что? А Д Р Г зачем нам надо?
А якщо ви не успієте добігти відкрити?
Какой я не успею, вон в подъезде вон.
Балістика полетить, три минути і все.
Я вон в том подъезде живу, так что я все успею.
Укриття врешті-решт відчиняють. Йдемо разом з директором департаменту муніципальної безпеки Романом Ткачуком всередину.
Це теж сховище для даного під'їзду, яке було розраховано на свій під'їзд.
Посадовець певнить, сьогоднішні перевірки тими укриттями, які були зачиненими, завершувались одними й тими ж виправданнями балансоутримувачів.
Ми приїжджаємо з перевіркою, все добре, відчиняють, ось всі ключі. Чому під час повітряної тривоги було зачинено? Вибачте, він спав. У другому приміщенні чому воно було зачинено? Вибачте, комендант знаходиться на, на цей час, знаходився в іншому районі і під час комендантського часу не змог доїхати.
На противагу сусідній будинок. Наталія каже, у них відкриття завжди відчинене для мешканців та приймають і сторонніх.
Сегодня э, ночью женщина бежала аж от остановки, она полная, ей тяжело. В общем, короче говоря, я ей помощь оказывала, я сердечные давала, она еле добежала. Но если все прибегут, там места не будет. Мы просто задушимся там.
А питання з так званими небажаними гостями у бомбосховищі вирішили.
У нас кодовый замок. Бомжи кода не знают. Те, которые постоянно мы ходим, мы знаем код.
Лише за сьогодні на гарячу лінію міста надійшло двадцять дві скарги про зачинені укриття. І це ледь не у кожному районі Києва.
Всі сховища в нашому місті повинні бути відкриті, тому що росіяни почали використовувати балістичні ракети, які мають дуже короткий час підльоту до нашого міста.
Це вже не перший інцидент, коли люди не можуть сховатися від смертельної загрози у бомбосховище. Втім, цієї ночі така халатність відповідальних за укриття призвела до загибелі двох жінок і дев'ятирічної дівчинки. Ось її дідусь схилився над тілом. А це чоловік тридцятитрирічної загиблої жінки. Діти врятувалися, але уламки ракети зробили їх сиротами.
Люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали, і в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
На місце трагедії мешканці Києва цілий день несли квіти.
Перше, вшанувати загиблих, цю дитинку, яка загинула, це просто, ну, це не можна просто витримати. І по-друге, щоб е, ті люди, які нарешті вже півтора роки війни, які не відкрили, не проконтролювали, щоб ці укриття були закриті, люди могли залишитися живі.
Охоронця поліклініки повезли на освідування щодо можливого сп'яніння. Уже до вечора заарештували першого заступника Деснянської ер де а, директора медзакладу та його заступника, а також того ж охоронця. Міські урядники наголошують, укриття мають бути відчиненими увесь час, без жодних винятків. Контролювати за тим, чи відчинені двері у бомбосховища, будуть патрульні. У Верховній Раді тим часом розглядають встановлення кримінальної відповідальності для балансоутримувачів за зачинені сховища. Наразі передбачена лише адміністративна відповідальність – штраф у розмірі близько півтори тисячі гривень. Якщо ж ваше укриття, попри все, виявиться зачиненим, то...
Телефонувати за телефонами сто один або п'ятнадцять п'ятдесят один, давати інформацію про адресу, рятувальники нашої муніципальної служби будуть приїжджати і відчиняти двері.
Додам, від початку повномасштабного вторгнення в Україні загинуло чотириста вісімдесят чотири дитини. Майже тисяча отримала важкі поранення і ще сотні тисяч – поламане дитинство. Ксенія Павлишин, Наталія Кулик, Дмитро Кобзар. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.